На сьогоднішній день озеро занепадає, скажімо так. Озеро я залишив з зрозумілих всім причин. Як я не намагався його зробити краще, але ну, в мене нічого не вийшло. Так. Скажімо так, спільними зусиллями з людьми ми зробили дуже багато. Ми, ми дійсно зробили дуже багато. Як мінімум, ми привернули увагу до цього озера і показали людям, що тут може бути гарно. Далі, скажімо так, комунікації з владою у нас ну, не вдалося. Тому що коли робиш е- за власним бажанням для людей, і люди то підтримують, ну то йде від душі. А коли люди сідають на голову і кажуть, що вони тобі, що ти їм щось винен, що ти на тому заробляєш гроші, ну то, вибачте, ну нема бажання. І більшість людей вважають, що то якимось там піар, зроблено для політики. По-моєму, всі зрозуміли, що політика мене не цікавить, і е, це робилося не для виборів, це робилося суто для людей. І проживаю я поруч, розумієте, і хотілося, щоб ну, щось залишилось на згадку про мене і взагалі про наше місто, що ми можемо об'єднатися і робити разом гарну справу. Зробити з цього місця те, що бачив я, ну, в мене не вийшло. Що чекає це озеро зараз? Ну, міський голова колись, йдучи на вибори, обіцяв, що він зробить з цього місця гарну зону відпочинку. Зараз ця територія через сесію була впорядкована відділу благоустрою, Ж К Х, скажімо так, і вони мають її впорядковувати. Ну, будуть хоча б перебирати, тому що територія, ну, засмічена, територія буде заросша, все це буде ламатися. Чи буде якась е, дотримуватися та інфраструктура, яку ми зробили? Ну, я не знаю. Є камери, це купували за людські кошти, є сонячна електростанція, є фонтан. Да, він працює, він законсервований, він, скажімо так, втоплений під воду, його можна достати, встановити, він працюючий, згоріло лише освітлення. Все це, все це працює, все це можна зробити. Ну, чи це комусь цікаво? Ну, я можу допомогти, можу розповісти, можу навіть встановити, але хто то буде робити? Його треба обслуговувати, його треба встановлювати, його треба консервувати на, на зиму. Ну, бріг, який допомагає. Ну, багато є людей, охочих допомагати. Чи це комусь цікаво, я не знаю. Що чекає, ну, теж вам не можу сказати.